В якому стані енергетика зараз, ми поговоримо в прямому ефірі з Миколою Колісником, заступником міністра енергетики. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Микола, дякуємо, що долучаєтесь. Вже розповідали, що сьогодні після масованих атак ворога під'єднали, нарешті почали під'єднувати Херсон і Миколаїв. Де зараз найскладніша ситуація і де ви працюєте над тим, щоб відновити електропостачання?
Дійсно, на сьогодні енергетики продовжують ліквідацію наслідків останніх двох масових атак ворога, які, власне, відбулись сімнадцятого та двадцять восьмого листопада. Відновлюють роботу фактично на об'єктах цілодобово. Енергетики Де Ес Ен Ес приступають до робіт там, де це можливо, як тільки ситуація дозволяє. Залучені всі можливі сили, бригади на ті, власне, об'єкти, які були уражені з всіх фактично регіонів, де необхідно. Допоки енергетики не відновлять пошкоджене, не замінять зруйноване обладнання, будуть діяти графіки стабілізаційних відключень, графіки погодинних подачі електричної енергії. Сьогодні обмеження дещо послаблені. Це відбувається в першу чергу через те, що зменшене споживання традиційно протягом вихідних. Енергетики також, хочу зазначити, роблять все необхідне, щоб якнайшвидше відновити світло в домівках громадян. Всі зацікавлені в максимальній стабілізації енергосистеми. Поки тривають відновлювальні роботи, наполегливо закликаємо громадян раціонально використовувати електроенергію в ті години, коли вона подається. Фактично це допомагає нам збалансувати енергосистему тою наявною електричною енергією, яка є в відповідних областях, яка можлива для передачі. Не вимикати одночасно потужні енергоприлади, як то праска, енергоємні прилади. Зокрема, по можливості переносити їх на години пікового, поза пікового навантаження, як то ніч. Ці елементарні побутові заходи дозволяють пришвидшити завершення, зокрема, відновлювальних робіт. Найважча ситуація, звісно, як завжди, в прифронтових, оскільки там вища щільність обстрілів, руйнування ліній, тому ми активно працюємо для надання всієї підтримки аварійно-ремонтним бригадам, щоб вони могли швидко відновлювати і мали все необхідне для відновлення електропостачання.
Пане Микола, скажіть, будь ласка, оці складні дні після останнього масованого обстрілу по нашій енергетиці, чи е, потрібно було нашим енергетикам звертатися до європейських колег по екстрену допомогу, іншими словами, купувати електроенергію за кордоном?
Так, хочеться зауважити, що за результатами довгострокових перемовин з Європейським Союзом ми маємо два і один гігават встановленої потужності міждержавних перетинів. Фактично це доступний імпорт.
В той час ми бачимо, що не завжди він вибирається на комерційній основі, тому для стабілізації роботи енергосистеми, звісно, залучається аварійна допомога. Це нормальний робочий інструмент між операторами системи передачі. Але в той час урядом переглянуто низку необхідних кроків, і для того, щоб стимулювати саме комерційний імпорт, розроблено низку рішень, зокрема щодо порогу до шістдесяти відсотків. Це якраз те, що допомагає якби спонукати бізнес контрактувати більше електричної енергії на комерційній основі. Ми розуміємо, що є низка рішень, тому постійно в діалозі з ринком, постійно відслідковуємо ситуацію якраз для того, щоб максимально залучати на комерційній основі електричну енергію і покривати власне споживання.
Пане Миколо, вже почули від вас, що буде певне полегшення у, на вихідні у зв'язку з тим, що не так потужно працює промисловість, але до чого бути готовим від понеділка?
Ми маємо всі розрахунки, беремо до уваги і погодні показники, тому на сьогодні а, саме основне, що це а, раціонально приділяти увагу раціональному споживанню, як в побуті, так і в промислових роботах, не використовувати зовнішнє освітлення, де це не вкрай необхідне, реклама, ті речі, які не є прямо критично необхідними для діяльності. Цим економлячи, ви допомагаєте енергетикам збалансувати енергосистему. Роботи постійно виконуються, двадцять чотири на сім енергетики ризикують, в тривогу виходять, відновлюють. Ми системно тримаємо діалог з міжнародними партнерами для якнайшвидшого отримання необхідного обладнання для них. Фонд підтримки енергетики при Міністерстві енергетики активно взаємодіє якраз по швидкому переданню цього обладнання енергетичним підприємствам прямо на місця, для того, щоб швидко можна було робити ці відновлювальні роботи. Але якраз ось кожен на своїй частині може зараз допомогти в максимально пришвидшенні відновленні енергосистеми. Наслідок – це фактично обстріли. Обстріли, на жаль, це єдиний ризик, єдина причина ось цих графіків обмежень і дестабілізації енергосистеми.
Пане Миколо, міністерство ваше поширило заяву про те, що Запорізька АЕС третя на межі блекауту, що була пошкоджена одна з трьох ліній електропередач, яка з'єднує окуповану Запорізьку електростанцію з об'єднаною енергосистемою України. І в мене в цьому зв'язку два запитання. Чи у вас є якийсь апдейт з приводу ситуації на ЗАЕС, чи вдається вам отримувати звідти якусь достовірну інформацію? А друге, судячи з вашого релізу, хотілося б уточнити, а до якої межі досі Запорізька АЕС залишається об'єднаною з енергосистемою України?
Тут перше, що варто зазначити, ми активно залучаємо експертів і місію МАГАТЕ для контролю радіаційної безпеки і рівня радіаційної безпеки. Ми бачимо, що у ворога немає червоних ліній, і е, єдиним комплексним рішенням тут є е, це повернення Запорізької атомної електростанції під контроль України.
Це є питання безпеки регіонального та світового характеру, зокрема з питання радіаційної безпеки. Ми системно вживаємо заходів для того, щоб стабілізувати дану ситуацію, здійснюємо системний моніторинг рівня ставка охолоджувача для того, щоб розуміти, який стан основних компонентів даної атомної електростанції. Але ми повинні розуміти, що якраз світова спільнота, і ми активно постійно приковуємо увагу наших міжнародних партнерів та, зокрема, Європейського Союзу та саме МАГАТЕ як профільної міжнародної організації. Є відповідні резолюції МАГАТЕ, які закликають як негайно повернути атомну електростанцію під контроль України. Саме така е, світова е, дія світової спільноти може допомогти нам врегулювати комплексно дане, дану ситуацію.
Дуже вам дякую. Микола Колісник, заступник міністра енергетики, був з нами на прямому зв'язку.